Пам-парам-пам! Сьогодні в Парижі відбувся показ жіночої колекції Louis Vuitton в рамках Паризького тижня моди, і я, мабуть, ніколи про це не говорила, якби не анонс, який вчора з'явився в інстаграмі бренду. Що це було? Якщо у вас немає часу дивитись це відео до кінця, я коротко скажу, що це був язик в дупу від Louis Vuitton до своїх покупців з Росії. А якщо у вас є, давайте трошки розберемось. Що по факту відбулося? Вони показали флаг Франції. Це був точно флаг Франції, тому що там є певна послідовність кольорів. Але також вийшло, що у Франції і у країни-терориста Росії кольори одні й ті самі. І там, де вони показують, що флаг наче крутиться, розправляється, ну вибачте, навіть у мене, коли я вперше це побачила, у мене була тільки матерна реакція, тому що, ну, коли ти, знаєте, рік живеш просто в умовах війни, коли над твоїм домом постійно літають якісь російські блядіни, то, ну, знаєте, просто поєднання кольорів білого, червоного та синього, воно якось, ну, не додає, як то кажуть, нормативної лексики в розмові. Юридично я впевнена, що там юристи підготували, що В це означає Вітон, куди вони Луї діли, то вже таке незрозуміле питання. Як відреагував світ на це? Ніяк. Я не знайшла жодних якихось згадувань про цей анонс на будь-яких нормальних і поважних виданнях. Скандал розгорається саме на території Росії і України. Це було б навіть не так цікаво, а якби не пропагандонські пабліки, які перетворили цей анонс на свято для ура-патріотів. Тому що під цим постом дуже класно і дуже активно відпрацьовувала російська ботоферма. Вони залишали коментарі, там, типу «Росія, Франція, дружба навіки», або «Ой, нарешті, дякую за підтримку, піду достану свою сумку Louis Vuitton», а ти переходиш там котики і таке інше. Ну, в общем, це все неправдиві коментарі, задача яких була підносити Росію під постом всесвітнього бренду і хейтити українців, які висказували своє обурення. На кожний коментар українців відповідь була десь від декількох там ботів, в залежності від того, там, наскільки людина сама там включалася в ці срачі. За останню добу до цього скандалу додалося ще дійових осіб, а саме Михайло Подоляк, радник Офісу президента, написав обурливий твіт і тегнув Louis Vuitton, сказав, що це є пряме загравання з російською аудиторією люкса, і що і невже товари, які пропитані кров'ю люксові, що вони виглядають ще дорожчими. Російська пропаганда на це відреагувала, <laughs> що вона зробила. Одразу після цього з'являється начебто сторіс Від аккаунту Louis Vuitton, де українською написано «Вчіть географію». Коли я вперше це побачила, я подумала, ви що, блядь, охуїли? І потім, ну, до мене дійшло, що бренд міжнародного такого значення, планетарного значення, він не може публікувати такі обурливі речі, ну, речення і такі обурливі історії, щоб що. Ну, такі речі не продають. І, звичайно, я зайшла в Інстаграм Louis Vuitton, там нічого такого немає. І потім, коли я почала шукати перше джерело цього обурливого сторіс, першим джерелом стала любима газета Путіна. Звісно ж, це все перетворилося на свято ура патріотизму. Видно, що це не фірмові шрифти Louis Vuitton, вони не працюють такими шрифтами, і у такої, ну, поважної міжнародної компанії є своя група унікальних шрифтів, а тут видно, що це як набрано дуже на швидку руку безкоштовними шрифтами, які мають типу здаватися, але видно між букв, міжлітерному інтервалу, що це все фейк. Далі російська пропаганда протащила просто по всіх своїх сітках заголовок, що Louis Vuitton порадив раднику Зеленського вчити географію. І там прям, ну от ви можете подивитись тут, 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 всі ці заголовки. І це тільки перша сторінка Google, мені далі просто вже було ліньки скринити. Я думаю, що <laughs> Михайло Подоляк і його команда, я впевнена, що в них стоять оповіщення, коли з'являється в медіа його ім'я, що він зранку прокинувся і так добряче поржав, бо там реально просто десятки цих однакових статей, де начебто французи вчать українців вчити географію. Ще мені так було дуже смішно, коли був заголовок, що українці увидели в кампанії французького бренда флаг ДНР. Вибачте, друзі, я не хочу вас розчаровувати, але нормальні українці не знають, як виглядає ваш флаг для квазіреспублік, які признають тільки Сірія і Північна Корея. Я реально навіть гадки не мала, що там є ще чорний. Ну, типу, це реально повний бред, який ну, розчитаний чисто на аудиторію якихось людей з Туви там, чи звідки, там, де немає туалету і інтернету. І навіть цей фейковий сторіс, вона теж, ну, про якусь дуже примітивну публіку, яка навіть не має, ну, не те, що, ну, там, не те, що не є клієнтами бренду Louis Vuitton, а просто не є клієнтами будь-якого бренду, в принципі.
Чи вперше така історія з Louis Vuitton? Я скажу, що ні. Тому що минулого лютого, коли вони так само публікували свої ювелірні вироби з буквою «З», і якби Росія би виграла би війну, то це було б як символ перемоги і бренд би злетів ще вище. Росія трошки обламала свої кончені зуби від України. Я думаю, що ця колекція не злетіла,
Потому что получили пизды.
але вони продовжують загравати з цією публікою. Про те, що ринок категорії люксу з Росії нікуди не дівся, також свідчать звіти від найвпливовішого медіа бізнесу Fashion, де вони показали, що так, є певне просідання в люксовому сегменті у Східній Європі. Цікаво чому, але є дуже серйозний зріст у Західній Європі, да, у Старій Європі і в країнах Близького Східу, бо, знов-таки, не треба тут щось там багато вигадувати, бо ці всі люди, вони сідають в свої літаки і купують там, де вони можуть це купити. Тому закриття магазинів, в принципі, ніяк не вплинуло на продажі. Я подивилася цифри, бо LVMH – це не держава Росія, вони публікують свої фінансові звіти, і останній звіт – це за перше півріччя 2022 року, де вони показують, що так, є там десь в Європі падіння, на Близькому Сході зростання, де вони показують, що зростання попиту на товари люксу саме на шкіряні вироби зросло на 20%, а прибуток зріс на 23%. Арно, це президент холдингу Louis Vuitton Moet Hennessy, сказав, що попри економічну кризу і геополітичні конфлікти, це так він називає найбільшу континентальну війну з часів Другої світової, їх групі компаній вдається створювати предмети люксу та бажання. І це, чесно кажучи, ну, мене особисто обурює, бо коли над твоїм домом літають якісь іранські або російські блядіни, а хтось називає це просто геополітичним конфліктом. В принципі, це не нова така позиція, бо якщо ви згадаєте висір Ілона Маска, який сказав, що давай, Україна, вже скоріше віддавай свої території, бо у мене інвестиційний клімат в Росії, там щось падає. А це теж говорить про те, що транснаціональні компанії, вони над геополітичними конфліктами. І, в принципі, ну, от я навіть якщо згадувати початок, точніше, передумови війни, мені завжди здавалося, що це якось тупо, ну, там, Повторювати 41 рік, якщо вже є там крипта, і що всі компанії, вони не обмежені ні територіями, нічим. Але от одна просто плішива пиня вирішила, що він собиратель земель русских, приперся сюди, забрав 200 тисяч плодородних земель і вважає, що він молодець. Чи завжди мода загравала з кривавими диктаторами? В принципі, так, можна згадати декілька прикладів. Я навіть не буду зараз зупинятись на Hugo Boss, який робив форму для німецької фашистської армії, бо він хоча б був німцем, і це, в принципі, якось там зрозуміло. Але от я згадала приклад Коко Шанель, бо ця стара хвойда, коли прийшов нацистський режим у Францію, вона здала євреїв, заможних євреїв, які колись дали гроші на те, щоб вона відкрила свій дом моди, для того, щоб не віддавати борг і мати, ну, типу, тільки це в своїй власності, вона просто здала цих людей, щоб їх спалили в концтаборі. На щастя, їх в концтаборі не спалили, вони вижили, і після війни вони прийшли до тої старої клюшки і розказали, по чому в Одесі рубіроїд. Тому, але це, мабуть, зовсім інша історія. Але я коли цю історію дізналася, а бренд Chanel, ну, він мені раніше не подобався, чисто візуально. А от коли я дізналася цю історію, так тим більше. Але це вже інша тема для іншого відео. Висновок. Добре вчинив бренд чи ні? Тут, знаєте, вже питання ваших етичних спроможностей. На жаль, там, де є великі гроші, люди дуже часто втрачають людяне обличчя і часто поводять себе не з найкращої сторони. Купувати ці речі чи не купувати, ви там вже самі собі вирішуєте, але якщо ви з мого близького оточення, я вас побачу з Louis Vuitton, буде з вами розмова.